Привіт! Якщо ви зараз у шкірянці з кавою в руках і шукаєте аромат, який скаже за вас «Я переживу цю осінь красиво», ви потрапили за адресою. Сьогодні говоримо про парфуми на осінь, але не банальні, затишні і теплі, а такі, що мають характер. Осінь – це сезон для ароматів із глибиною, димних, терпких і з несподіваними поєднаннями, які чіпляють. Це час, коли хочеться звучати трохи голосніше, ніж влітку, і саме парфуми можуть зробити це за вас. Далі буде підбірка ароматів, які ідеально вписуються в осінній вайб. Поїхали! Цей аромат не для тих, хто шукає щось легеньке на кожен день. Apple Brandy on the Rocks від Kilian Paris – це парфуми, що заглиблюють вашу особистість та залишають після себе димний слід і змушують обертатися перехожих. Уявіть вечір десь у Нью-Йорку. Ви в шкіряній куртці. Улюблені треки грають у наушниках, а в руці коктейль із яблучного бренді з кубиками льоду. Саме цей настрій і несе аромат. Спочатку відчувається вибух спецій – коріандр, кардамон, альдегіди. Ніби перший ковток напою, який трохи пекучий, але дуже стильний. Потім з'являється свіжа кислинка ревеню і ніжні акорди троянди та конвалі, як легкий флешбек з літом. Але вся магія починається в базі. Деревний амброксан, мох, сандал – ідеальний димний фон, який робить аромат по-осінньому глибоким. Цей аромат із категорії коктейлі плюс деревина у фірмовому стилі Kilian. Бренд не грається в мінімалізм. Тут все гучно, розкішно і до краплі продумано. Парфумерка Сідоні Лансесер. І вона точно знає, як створити парфуми, які звучать дорого, голосно і незабутньо. Givenchy l'interdit Rouge – це аромат не для скромних прогулянок під дощем. Це запрошення перейти всі червоні лінії, вийти із тіні і заграти у свою сміливу гру. Аромат починається із пряного акорду, в якому есенції сицилійського апельсина та пекучий імбир одразу розпалюють емоції. У серці пристрасний дует туберози та жасмину самбак у компанії з листям червоного перцю піменто. А шлейф? Він густий, тягучий та спокусливий. Індонезійські пачулі, сандалове дерево, амброксан, димний ветивер і навіть тютюнові ноти. Цей аромат як Барселона ввечері. Гучна, яскрава, з вогнем у серці та архітектурою емоцій. Тут змішалися темперамент, мистецтво та пристрасть. Якщо вам хочеться вражати, це ваш варіант. Це аромат із нічним характером, чуттєвістю на межі й абсолютно впізнаваною атмосферою. Tom Ford Black Orchid. Тут немає місця для банальностей чи солоденько-фруктових сюжетів. З першого вдиху тебе накриває чорний трюфель, соковита чорна слива й глибокий шлейф пачулі. У серці орхідея, спеції, жасмин та фруктові ноти. А далі розкішна база. Мексиканський шоколад, ваніль, амбра, ладан і сандал. І все це звучить голосно, сміливо й абсолютно поза трендами. Ці парфуми як Токіо вночі. Неонові, загадкові і технологічні, де ти постійно між реальністю і кіберпанком. Тут сплітається глибина традицій і дух майбутнього, як і в Black Orchid. Класика, яка звучить ультрасучасно.
Наступний аромат Gucci Guilty Absolu для тих, хто нічого не боїться. Не боїться бути гучною, вільною, трішки бунтаркою і точно не солоденькою дівчинкою. Це не стандартні жіночі парфуми, це історія про любов без шаблонів, про жінку, яка бере парфуми і робить їх своїми. На старті вибухова ожина, трохи перцю для характеру і бергамот. Далі розкішна болгарська троянда плюс свіжість кипариса, трохи хвої та деревного подиху. І на завершення амбра з пачулі, яка лишає позаду справжній вау-шлейф. Цей аромат ще довго лунає після того, як ви вийшли з кімнати. Gucci Guilty Absolu як Берлін. Місто вільне, зухвале, креативне, де субкультура переплітається з гламуром. Так само звучить і аромат. Глибоко, самобутньо, не для всіх, але точно для тих, хто на своїй хвилі. Gritti chantilly – це коли хочеться відчути себе трохи з фільму Софії Копполи. Ніби ти зранку прокидаєшся в номері готелю з видом на лазурний берег, береш полуниці з тарілки, кидаєш на плечі шовковий халат і просто насолоджуєшся моментом. Аромат стартує дуже яскраво: апельсин, мандарин, полуниця, трішки дині й бергамота. Але це не жуйкова солодкість, а така, що нагадує ранкове повітря. Грайливе серце – це тропіки з характером. Кокос, яблуко, трохи чорної смородини. І в фіналі ніжні обійми пудрової ванілі та мускусу. Цей аромат точно Канни. Гламур, кіно, червона доріжка і водночас пляж, коктейль і шовкова сукня. Gritti chantilly про ту дівчину, яка живе по кайфу, але завжди елегантно. Аромат солодкий, але не приторний. М'який, але з характером. Просто must have, якщо хочете пахнути дорого, легко і грайливо. Tiziana Terenzi Sirrah – це аромат-портал. Наносиш на себе, і тебе переносить не просто в іншу країну, а в іншу епоху. Це не про легкість і повсякденність, це трохи про драму, глибину і чарів. З першого подиху айва, маракуя і дорогий шафран. Ніби ти опиняєшся на колоритному базарі. Спеції, фрукти, а тепле повітря просякнуто ароматами. Серце ускладнює композицію: кардамон, амбра, троянда та османтус. Все це звучить глибоко та багатошарово. І на завершення шкіра, мускус, береза та сандал. Це точно Стамбул. Контрасти, історія, спеції, базари та палаци, таємничість і трошки магії. Ці парфуми як нічна прогулянка старим містом з ліхтарями і музикою десь у глибині. Ніби все можливе, і ти частина цієї казки. Ну що, ви вже обрали свій аромат на осінь? Той самий, що буде пасувати до кожної прогулянки з гарячою кавою в руці, кожного вечора в барі з друзями чи просто до улюбленої шкірянки. Пам'ятайте, аромат – це не просто рідина у флаконі. Це настрій, історія та ідеальне доповнення до вашого я. І якщо ви ще не знайшли свій той самий аромат, може, він чекає на вас саме у Брокард. Пишіть у коментарях, який з ароматів найбільше влучив у ваш осінній настрій. Та побачимось у наступному відео. Па-па!